Вітаю на каналі Таро Всесвіт, Раки. Це прогноз для вас на липень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Ставте лайки, коментуйте, для того, щоб канал більше хто бачив. Діліться з друзями, будь ласка. Для тих, хто хоче індивідуальні розклади для себе платні, тож є номер під відео, пишіть на WhatsApp, будь ласка. І так, прогноз на липень для раків. Давайте будемо починати. У нас буде характеристика місяця енергетична, основні запитання та порада. І так, давайте будемо дивитися. Характеристика місяця, раки. Яка у вас буде енергія, цікаво подивитись. Так. О, дуже гарна карта, дуже гарна. У вас буде стільки енергії, ви будете щось нове собі загадувати, бажання якісь будуть здійснюватися. Бачите, тут на карті багато свічок. Це ваші бажання, і деякі з них будуть збуватися. Ви будете дуже радіти, тому що у вас іде все так, як ви плануєте. Розумієте? У вас буде якийсь сюрприз, щось ви будете собі дуже-дуже себе налагоджувати у всіх справах. Да? Тобі ж енергії у вас досить на липень місяць. Буде, знаєте, так в душі тепло, багато якихось таких енергетичних факторів, які вас будуть радувати. І, в принципі, енергія липня у вас іде дуже така потужна, енергійна, і бажання, які ви будете собі загадувати, будуть усі збуватися. У вас дуже багато буде планів. Так. Основні запитання – це робота, фінанси, любов, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви запланували на липень. І так, робота. І так, на роботі у вас все непогано, все йде стабільно, можливі якісь, знаєте, будуть коригування на роботі, да, те, що допоможе вам на вашій роботі залишатися ще на деякий період. Да? Тобто ж все, що ви плануєте, все, що ви робите, воно буде стабільно, стандартно, ви будете працювати, робота у вас буде. Можливо, хтось перейде на нічну зміну працювати, да, для тих, хто працює день-ніч в якомусь закладі. Також хочу сказати, що ті, хто шукають роботу, у вас буде можливість знайти її, але потрібно буде для вас внутрішнє вирішення, чи ваша то робота. Тобі ж у вас будуть пропозиції, у вас будуть співбесіди, ви будете наче й задоволені пропозиціями, да? Але ви будете намагатися врегулювати якісь питання, які вас будуть дуже, знаєте, так, ем, турбувати, можливо. В принципі, робота є, хто шукає, знайде, хто працює в бізнесі, у вас буде все стабільно. Все в нас тут ідеально по цій карті, навіть ті, хто мріють щось нове зробити, у вас з'явиться партнер, який вам буде допомагати. Так, фінанси. Фінанси, раки. Так, з фінансами потрібно бути обачними, вирішувати, що куди ви вкладаєте, не, ем, не давати в борг нікому фінанси, тому що може бути якийсь обман, не вкладати фінанси ні в які там інвестиції, маркетингові, якісь там сітєві, там, коротше, не вкладати нікуди свої гроші, тому що, до речі, в дорозі потрібно бути теж обачними, щоб не, не загубити ніде гроші або щоб не вкрали. В принципі, зараз ми ще одну карту достанемо. Дивіться, раки, якщо ви працюєте з кимось в тандемі, якщо у вас є партнер, можливо, ви наблюдаєте вже таку якусь картину не дуже благоприятну, і ви щось розумієте, що щось може бути не то. Це липень місяць. Будьте уважними зі своїми партнерами, з тими, з ким ви працюєте в парі, да? У вас дуже багато енергії, ви за цим всім енергетичним своїм станом можете не бачити якогось обману у вашому партнерстві. Також хочу сказати, що Контролюйте, хто як працює в вашому тандемі, да? Тобто, якщо у вас є команда, з якою ви працюєте, то ж дивіться, щоб не було так, що ви один працюєте або одна, а кошти получають усі. Да? Так, далі хочу сказати по фінансам ще. У деяких раків, так, це не дуже е, така гарна інформація, але е, ті люди, які живуть е, в дуже тяжких місцях, е, де йдуть е, якісь е, не дуже гарні події, де йде війна, вам потрібно бути дуже обережними, дуже обережними, тому що можуть бути якісь події, які вплинуть на ваше становище на, на майбутнє. І це на фінансах дуже буде відображатися. І якщо вам потрібна буде допомога, будьте уважні, з ким ви маєте справу. Так, хочу ще одну карту достати на цю, на це питання фінансів. Так, дивіться. Все, що пов'язано з дорогами, все, що пов'язано з вашими друзями, знайомими, да? Будьте уважні, будьте обережні, тому що можуть бути якісь такі події, які можуть вплинути на ваше фінансове становище на майбутнє. У липні місяці, якщо ви плануєте якусь поїздку, наприклад, да, хочете її профінансувати, будьте уважні, що за фірма, через яку ви купуєте, що за перевізник і так далі. Розумієте, да, про що я кажу? Для тих, хто буде планувати виїзд із гарячих точок України, теж будьте уважні, тому що е, можуть бути якісь такі моменти, е, на які е, потім буде, знаєте, такий осадок якийсь е, не дуже гарний. Е, в принципі, що хочу ще сказати. В принципі, фінанси до вас ідуть, але вам потрібно іми дуже вірно розпорядитися. Далі, стосунки, кохання. Так, до вас випали карти, не будемо далі. Так, стосунки і кохання. Я не бачу стосунків, я не бачу, щоб у вас в цьому в липні місяці було якесь кохання, але Дивіться, що це не означає, що все погано. Це означає те, що ви не готові, ви не готові, раки, приймати в своє життя нові стосунки. Ви цього насправді не хочете. Навіть якщо ви собі там забажали якісь стосунки, да? Ось ці дві карти кажуть про те, що є бажання мати якісь, головне слово, якісь стосунки, які відбуваються вночі. Да? Але е, насправді серйозних стосунків ви не хочете. І ви, е, навіть якщо будете з кимось спілкуватися або переписуватися, у вас е, не буде подальшого розвитку, це буде чисто таке спілкування на рівні друзів, да? Тому що ви, раки, не хочете більше обманювати, по-перше, Луна каже про самообман, тобі ж саму себе ви вже не хочете обманювати, да? Ви не хочете якогось там предательства в вашому житті, і тому дружба – це найкращий варіант у спілкуванні поки що. Поки що це на пару місяців, поки ви налаштуєте себе і своє життя, поки ви гармонізуєте себе. Для тих, хто в парі вже є, да, ваші стосунки можуть стати на якийсь такий період зупинки, пауза, зупинка, щось ви будете переоцінювати, да? Можливі якісь випливуть інформаційні моменти, які будуть казати про те, що все досить, я більше не хочу. Да? Тобі ж, можливо, для тих, хто в парі, ви можете зупинити ці стосунки, тому що вони не відповідають вашим мріям, і ви захочете щось більш яскраве для себе. А, так, і ще хочу сказати, що <clears throat> для тих, хто шукає партнера, ви його не знайдете. Максимально це такий дружній аспект у, ну, у відносинах. Так, на що звернути увагу у липні для раків? Звернути увагу потрібно на якісь новини, які будуть приходити до вас, можливо, будуть якісь розчарування. І, <clears throat> можливо, ви захочете змінити свій ракурс, своє налаштування. <clears throat> Я хочу сказати, що, дивіться, у вас будуть зміни, да? І все залежить від того, як ви будете їх сприймати, ці зміни. У вас є натхнення, є енергія, і ви цією енергією повинні це все просто, знаєте, так, прийняти на якомусь рівні, коли ви на це не зважаєте увагу, ви не сприймаєте це все, що відбувається, і намагаєтесь виправити. Дивіться, якщо ви своєю енергією це все перекриваєте, бачите, тут з одної сторони, в яку ви дивитесь, да, це те, що відбувається, а те, це те, що може відбуватися. Тобі ж, ви, так, я пам'ятаю, що комусь із вас не подобається слово «тобі ж». Ви просто розвертаєте свої справи, своє віднос, відношення до справ в іншу сторону і приймаєте це як позитив. Чому? Дивіться, якщо у вас немає стосунків, це не означає, що це погано, це означає, що вам дається час для того, щоб ви себе зрозуміли, да? Щось в собі гармонізували і е, подивилися на ситуацію в інший бік. Бачите, тут бокали, вони стоять. Е, і, е, так, е, що хочу я сказати ще. Вам потрібно, раки, будувати своїм мисленням ваші дії, не сприймати якісь аспекти негативно. Потрібно навпаки це сприймати як якийсь рівень для того, щоб стати ще вище, ще краще. Да? Тобі ж таке, я не знаю, як це пояснити, але як ви мислите, так все і будете. Якщо ви будете весь негатив сприймати так, як ви зазвичай робите, да, нічого не проясняючи для себе, тож тоді ви будете, звісно, розчаровані. Це в любого знаку зодіаку так може бути насправді. Але вам потрібно, раки, себе все ж таки, вам дається на липень місяць така надзвичайна енергія, яка оце все повинна перекрити. Вам потрібно реально балансувати свій стан і дивитися на те, що ще можна зробити, да, для себе, для свого життя, а, а не на те, що вже зроблено і вам це не подобається. Ось так. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так. Так, у вас почне збуватися те, що ви плануєте. Ви потрошку будете вже, скажімо, виконувати якісь свої дії, да, бажання, да, вони почнуть збуватися, і вже піде якийсь такий накат, який каже про те, що ваші мрії, ваші якісь плани починають здійснення, вже є якісь у вас початки, да, для цього, тому що тут є такі новенькі паростки, і вони кажуть про те, що те, що ви планували, вже починає збуватися. Але це все не означає, що прямо у липні місяці це все збудеться, тому що на це потрібен час. Потрібно проясняти для себе багато моментів. Тут є на карті гори, вони кажуть про те, що у вас є захист, про те, що ви, не дивлячись на якісь перешкоди, да, ви все ж таки будете планувати. Але, в принципі, гори – це перешкоди, да? Але вони невеликі, ви ж можете це все по-іншому для себе зробити, розумієте? Тому починайте те, що ви плануєте, але дуже-дуже уважно провіряйте, не знаю, інформацію людей, з якими ви це починаєте робити, да? Для того, щоб потім ви не жалкували про це. Можливо, із-за цих людей, бачите, п'ятірка мечів, вона каже про те, що люди вас не підтримують у ваших, да, починаннях, або не підтримують вас у якійсь там проєкті, не підтримують в роботі, да, яку ви намагаєтесь гармонізувати. І е, ці гори – це і є, можливо, ці перешкоди, розумієте? Тобі ж тут можна все регулювати, якщо ви ну, знаєте про цю ситуацію, ви її чітко бачите і е, можете собі дозволити це все, е, знаєте, так, раз і переграв. Тобі ж вже е, зараніше знаєте, що робити далі. Так, порада для вас. Порада для вас така, бачите, тут десятка кубків. Вона каже про те, щоб ви більш приділяли увагу своїй сім'ї, більш приділяли увагу своїм дітям, щастю. Щастя потрібно бачити, можливо, в інших аспектах, сімейних, можливо, потрібно себе налаштувати на гарні події, да? У вас є захист, і все у вас буде виходити, тільки гармонізуйте себе, гармонізуйте себе, бачите, ось ці всі карти, які у вас є, це енергія місяця, порада на місяць, і ось ці е, зірка та паж жезлів, ці карти всі разом кажуть, що потрібно відчувати своє щастя, відчувайте своє щастя, відчувайте свою гармонію, не сприймайте все м- близько до серця. Єдине, що турбує мене у цьому розкладі, це ті раки, які проживають на, ем, на територіях, де йдуть е, бої або вони окуповані. Ось це мене турбує, але все інше, е, більш-менш у вас е, все добре. У вас іде, <clears throat> в принципі, збуваються деякі ваші мрії. У вас е, е, є перешкоди, але вони не такі великі, які вам здається, да? Тобі ж підтримка сімейна, у вас є ангел, який вас охороняє, тому у вас все буде добре. Все буде добре. Просто не зважайте на якісь негативні емоції, намагайтесь себе налаштувати на те, що можна по-іншому вирішувати всі питання. Можна по-іншому сприймати все. У фінансах будьте обережні. Це був прогноз раки для вас на липень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Все у вас вийде, все буде добре і до зустрічі!